Велике благо, коли є можливість людям причаститися в істинній церкві Христовій, як ото наші люди мали на, в історії Подкарпатської Руси, все Мукачівська єпархія була самоуправляюча, нікому не підчинялася, мінялися єпіскопи і не треба не було з ким согласовувати. Лише один період Константинопольський патріарх щось хотів мало помочи Празі, но й пізніше одійшов від цього регіону, і більше Константинопольський патріарх ніколи відношення не мав до Закарпаття. Ніколи, іменно тот коротенький період, коли він у період Чехословакії висвятив єпіскопа Саватія для Праги, а Саватій пішов та мало вмішувався у діла Подкарпатської Руси і в історію, і в созидання Карпаторуської православної церкви, тобто нашої Закарпатської церкви православної. А в остальное время єпархія була завжди із часів Кирила Мефодія самоуправляєма. Це було визнано всіма, і ніхто на це не претендував або сопротивлявся. У нас Бог так дарував нам, сьогодні маємо дві єпархії, котрі входять в состав Української православної церкви, однако і Українська православна церква не нав'язувала церкві православній у Закарпаттю ні язик, ні культуру, ні якісь традиції другі. Чим ми обладали в Закарпаттю тисяча сто п'ятдесят років, тим обладаємо і нині. Майголовноє язиком богослуження і непростим, бо цим язиком моляться і болгари, і серби, і в Білорусі, і в Росії, і вся Українська православна церква. Но ми в Закарпаттю, історичній Карпатській Руси, навіть церковнослав'янський язик маємо свої акценти, свої произношення і інакші ударення. То означає, що ми у всьому оригінальні, у вірі, в культурі, в язикові, у традиціях, причому одні з самих древніших православних у центрі Європи. І ще до того часу, як ми вийшли в состав Совєтського Союзу у сорок п'ятому році, сорок четвертому, коли танки вийшли сюди, ми ніколи не були в складі навіть Київської Руси. Хоча історики питаються десь маленько приєднати нас там до, до Галицької Руси, однако скоріше наоборот. Довгий час мадярський король Андрій управляв Галичину, так що скорше мадяри можуть претендувати на Галичину, чим Галицька Русь на Мадярщину або на територію Подкарпатської Руси.
Треба знати історію, но на наше щастя, якщо чесно повісти, наші опоненти не знають історії, а потому пишуть всяку небилицю, що нібито на Закарпатті Константинопольська патріархія колись мала тут якесь управління. Да, є один документ, по котрому Грушівський монастир мав ставропігію Константинополя. Но эту грамоту потім вияснили, вона подложна, написана була пізніше. А потому іменно Мукачевська єпархія, по довгий час Мукачевсько-Пряшівська єпархія, це була древніша церква самоуправляєма. Коли після війни границі помінялися і наша Пряшівщина русинська одійшла до Словакії, то да, осталися лише ми одні ті потомки древньої церкви православної Кирило-Мефодіївської. Остальна частина Пряшівщини отримала нову назву Православна церква на Словакії. Хоча самі словаки всі римокатолики, або поголовно римокатолики, і тільки русини в Словакії на Пряшівщині є православними. А потому і сьогодні ми підтримуємо тісні контакти із Чеською церквою, православною церквою чеських земель і Словакії, бо ми з ними маємо єдну історію і єдну древню історію єднання із древньою Кирило-Мефодіївською церквою. Ми молимо Бога, щоб Господь поміг нам зберегти святоє православ'я в Закарпаттю. Ми розуміємо, що попали у цей регіон не по своїй волі колись у сорок шостому році, і ми маємо все зробити, щоб сохранити язик церкви, культуру і традицію, ну і головне – подлинне православ'я, не сурогат, не подставу, а подлинне православ'я. А тепер нас за то б'ють, переслідують, мовчи, нич не кажи. А ми відповіли, коли священник приходить на приход, то він зобов'язується перед людьми проповідувати віру православну, проповідувати Слово Божоє, а в нашому соборі іздавна существує такий негласний договор між священником і людьми – говорити проповідь по-нашому, для наших людей по-нашому. Наш древній язик русинський, він хоча в Україні не визнаний, але в Європі є сім держав, у котрих этот язик визнаний як регіональний, як язик меншини. А потому ми об'ясняємо, що непризнання язика свідчить про существування язика. Язик существує независимо від того, признали, не признали. Наоборот, любій в державі непризнання русинського язика її проблема, тому що невизнання язика і національні меншини робить весьма проблематичним називатися демократичним обществом. І ми всім кажемо, хочете ви це, не хочете, но у нас є негласний договор, громада хоче чути. Та взагалі в кожному селі священник говорить по-нашому, бо говорить нашим людям. І коли в інтернеті нам пишуть, а на якій мові говорить проповідь священник, та всі хором відповідають по-нашому, по-нашому. Та я не розумію. Не розумієш? Не обманюй. Люди многі з регіонів пишуть, що все розумію, бо древній русинський язик, він похожий на церковнослав'янський, а значить на любий язиків слав'янських, особливо ми похожі на старопольський язик і старохорватський. Між прочим, мало хто знає, що русинські окончання на ув, столу, попу, коню є донині збережено у поляків. У них там город Олександру, Жешу, тобто на ув, тобто ми маємо унікально древній збережений язик. Продовжаємо берегти свій язик древній, богослужебний, при чому? І при тому, що бережно відносимося з уваженням до державної мови. Вона в нас мінялася часто, австрійська, мадярська, чеська, русский язик у нас був державним. Но при Чехословакії були два державні язики – чеський і русинський, тоді карпаторуський.